У Яремчанському суді розглядається справа за заявою колишнього головного лікаря Верховинської центральної районної лікарні Володимира Пугальського, який був звільнений із займаної посади у післяреволюційний період 2014 року, а тепер намагається поновитись на роботі. Причиною звільнення лікаря, пояснює відповідач по даній судовій справі, голова Верховинської районної державної адміністрації, були серйозні порушення у роботі посадової особи та масове невдоволення людей.
Відповідно до двох подань прокурора, я як посадова особа, голова районної державної адміністрації, зобов'язаний був реагувати і чітко виконувати подання. Там ішло зловживання характеру відповідно по першому поданні, в якій йшло мова про кримінальну справу, яка в той час була впроваджені. По другому поданні прокурора там чітко просліджується халатність і недбальність посадової особи. Тобто на сьогоднішній день установа працює без штатного розпису і пішло нецільове використання бюджетних коштів, видатків кошториси не були погоджені, що грубо є порушенням посадової особи. 9,5 мільйонів гривень станом на 1 серпня виплачено по установі.
Приїхав на судове засідання і теперішній головний лікар Верховинського району, який прийняв роботу свого попередника.
Прийшовши на посаду, то побачив дуже багато, дуже багато проблем і недоліків, і упущень в роботі попереднього головного лікаря.
Суддя взяла відгули, бо в неї не використані відгули, десь її визивали, і вона вирішила, що цей суд їй не важливий, що я можу взяти відгули.
Ну, скажімо так, є упущення, які були залежні від нього, є які незалежні від нього. Ну, залежних, відповідно, є незатверджений штатний розпис. Це ускладнює роботу установи.
Громаду дуже цікавили результати цього судового засідання, але воно не відбулось. Причина банальна – головуючу по справі суддю Любов Гребик відпустили у відгули, а сторони не попередили про перенесення засідання.
Людина попросила надати відгули. Вона має право на відгули, і ми надали. Які справи вона мала призначені, це треба з нею виясняти, і чому вона не попередила сторони про те, що з таких обставин не відбудеться судове засідання. Я не перевіряв, чи вона всіх повідомила, чи не повідомила.
Позивач, колишній головний лікар, ніяк не коментує цю ситуацію. У телефонному режимі повідомив, що має право судитися. Громада цю справу не полише, переконують активісти.
Обурило, що лікарня наша працювала взагалі без ліцензії і надавала послуги громадянам, в яких було багато смертей, і це ніхто не відповідає. Це навіть питання буде вже стояти тепер до Держ Івано-Франківської охорони. Як так воно не допустили, що Верховинська лікарня надавала і зарплати людям, і видатки ці були, а не було ніяких на це прав.
Громадськість турбується і вимагає, і справедливо вимагає змін і функціонування лікувальної установи без ліцензії півроку більше, чим є підстав для звільнення. Тут є вже притягнення колишнього головного лікаря до іншої відповідальності.
Ну, маємо те, що маємо. Сьогодні, явившись в засідання, з невідомих нам причин нас взагалі ніхто не попереджав, що засідання не буде, судове засідання зірвано. Хоча думаю, що неспроста воно було зірвано.
Засідання по цій справі обов'язково відбудеться, повідомив голова міського суду. Дату погодили спільно – 17 жовтня, якщо знов хтось не піде у відпустку. З Яремча Світлана Гаєвська для новин телеканалу «Раї».